Привіт, любі українці! І як я обіцяла, розповідаю про мій перший триместр вагітності тут в США. Але я думаю, що тут буде дві частини, так як є багато про що розповісти. І сьогодні я хочу саме більше надати інформації про Medi-Cal, про страхування і про програму WIC, яка також є в Каліфорнії. Я не знаю з приводу інших штатів, але саме в Каліфорнії, а якщо у вас є Medi-Cal, це є як головною вимогою до того, щоб отримати WIC. Почнемо. Коли я дізналась про вагітність, я вже звільнилась з роботи, і тому що я планувала піти на іншу роботу в іншому county, але коли я приїхала і звільнилась з роботи, я дізналася, що я вагітна. І в мене під час того місяцю, в який я дізналася, що я вагітна, в мене вже закінчилось моє страхування від моєї роботи. І я була трохи шокована і не знаючи, що робити, але я згадала, що колись в перший рік, коли я сюди приїхала до США, в Каліфорнію, в мене вже колись був Medi-Cal. Він не був в мене довго, і я ним ніколи не користувалася, але просто як страхування на всякий випадок в мене це було. Це страхування від штату. І я думаю, давай швиденько, я буду, так як в мене немає доходу, я буду швиденько собі оформлювати цей Medi-Cal. Але не так просто все виявилось і не так і важко. Просто моя проблема була в тому, що мені потрібно було мій кейс перевести з Лос-Анджелесу до мого county. І так як цей процес довше, ніж процес того, коли оформлюється спочатку цей Medi-Cal, то в мене це зайняло часу. Скажу що так, що якщо ви оформлюєте Medi-Cal і ви не є вагітними, цей процес займе біля місяцю. А якщо ви вагітні, то воно пришвидшується, звичайно ж. Тобто ви за 2 неділі вже зможете все отримати. Так як мені потрібно було все переводити і так далі. І спочатку я про це не знала і подавалася взагалі через Covered California, чого раджу не робити, не робіть через Covered California, тому що це трошечки складніший процес. Ну, не те, що він дуже важкий, але краще робити напряму через офіс Medi-Cal у. <laughs> Ось. Всі посилання, де знайти саме офіс в вашому county, якщо ви знаходитесь в Каліфорнії, я прикріплю ссылку, посилання під відео. Взагалі всі посилання на все, що я буду говорити, я залишу. Добре, <laughs> що ж, почнемо. Як оформити саме Medi-Cal? Для цього вам потрібно зателефонувати до офісу або прийти, зробити онлайн. Тобто у вас є декілька варіантів: або онлайн це зробити, або поїхати до офісу. Що робила я? Я їхала завжди до офісу, тому що все, що я робила онлайн, Воно особисто в моєму випадку, так як я робила через Covered California, і саме той кейс в мене чомусь не проходив, там ще щось, ще щось дуже довго. І виникали проблеми з цим чомусь. І мені довелося їхати аж в Сан-Хосе, тому що я переїхала ближче до Сан-Франциско, щоб для того, щоб потрапити в той офіс і розібратися з цим всім. І там мені вже сказали, що тобі потрібно все ж таки перевести свій кейс. Тобто в тебе вже є існуючий кейс, просто закритий, який потрібно перевести, і тут його продовжать, відкриють і так далі. А Covered California цієї інформації не надає. Ось, тому важливо краще робити через офіс. І взагалі, навіть коли я заходжу на сайт Covered California, там взагалі інформація трошечки не співпадає з тією інформацією, яка є по твоїй страховці. Ну, в даному випадку по моїй. Що для цього потрібно? Потрібно бути безробітньою або мати дохід біля 10 тисяч, тобто не вище 10 тисяч повинен бути дохід за рік. Також залежить від household, то там є конкретні критерії, якщо дві людини знаходяться, тобто якщо ви одружені з кимось, живете під одним дахом і використовуєте одні ж гроші, їсте одну їжу і так далі, то там, якщо дві людини, там, здається, трошечки вища сума за рік. Це по householding. Далі. Для того, щоб прийняти участь, так як я сказала, вже потрібен, щоб був низький дохід. І ні в якому разі не подавайтеся на Medi-Cal, якщо ви по туристичній візі. Тобто перевірте, чи ваш статус, чи ви підлягаєте під цю програму, для того, щоб в подальшому, якщо ви захочете повернутися в США або продовжити, або змінити статус, краще цього не робити. Все повинно бути по правилам, якщо ви хочете тут залишатися. Так, що потрібно резидентство Каліфорнії, доказати те, що ви резидент Каліфорнії. Наскільки я пам'ятаю, там повинна бути копія оренди або те, що <laughs> любі докази, які підтвердять ваше резидентство тут. Ваше ID, я маю на увазі резидентство в Каліфорнії, тому що в інших штатах там йде Medicaid. Я думаю, що там такий ж самий процес, але все ж таки я розповідаю про Medi-Cal конкретно. Докази вагітності я ніякі не надавала. Я просто говорила, що я вагітна, і просто ставила галочку. Ось, і в мене не питали про докази вагітності. Ідентифікаційні документи я сказала, і що ще? І про доходи. Тобто я також не надавала ніякі декларації, нічого такого в мене не запитували, хоча я вже підготувала їх, тому що взагалі повинні запитати. Але так як в мене є номер SSN, і, можливо, вони пробивали саме по SSN, тому що також потрібно буде вказати номер соціального страхування.
Ще важливе це те, що страхування почне діяти з першого числа того місяця, в який ви подались. Навіть якщо ви подались там 20 числа, головне податись до кінця цього місяця, до початку наступного місяця, для того, щоб ваше страхування почало покривати ваші розходи з першого числа. А це так, як вийшло в мене. Тобто в мене не було страхування, я лише подалась на нього, і воно в мене висіло, і я довго не могла <laughs> розібратись, тому що, оказується, мій кейс був в Лос-Анджелесі, просто потрібно було його перевести. Не бійтеся, якщо вам потрібно йти до лікаря, йдіть. Головне, щоб цей лікар приймав страховку Medi-Cal. Наперед перевірити. Зазвичай emergency вони приймають Medi-Cal. Тому бажано не боятися, що у вас немає страховки, прийдуть рахунки. Так, рахунки прийдуть, і вони мені прийшли, надійшли. І рахунки були біля 20 тисяч доларів, 10 тисяч доларів, різні. Тому не бійтеся цього, і після того, як вам надходять ось такі рахунки, ви можете зателефонувати з номером телефону, який там є, або всі дані ввести онлайн, що у вас є страховка, яка покриває ці рахунки з першого числа, і просто надати дані вашої страховки. І не переживати, все буде добре. І також в мене були випадки в Лос-Анджелесі, коли мені необхідно було в emergency попасти. Я попала, і рахунок прийшов на 40 тисяч доларів. Моя страховка, вона 30 тисяч, наскільки я пам'ятаю, вона їх списала якимось чином, тобто вони сказали лікарні, що ви що, <laughs> ми ось це платити не будемо, і вони заплатили біля 8 тисяч доларів. І мені прийшов також рахунок, тому що в мене був не Medical, у мене була Cigna від моєї роботи. І мені прийшов рахунок на те, що я повинна заплатити біля 3 тисяч, я не пам'ятаю точної суми, але я також списала. Я списала, тому що в мене ось такий-то, такий-то дохід, мені потрібно, тобто мій дохід не відповідає моїм витратам. І лікарня мені списала той рахунок навіть на 3 тисячі доларів. Зі всіма рахунками можна розібратися. Залежить від ситуації, звичайно, не буду говорити за все. В усіх ситуаціях я не була. Головне не обманювати. Це і обманювати не вийде, тому що <laughs> все перевіряється дуже-дуже легко. Всі доходи, і тому що вам потрібно надати і номер соціального страхування, і банківські картки, і вашу зарплату, і так далі. Рахунки по оренду квартир, будинків, машин, всі рахунки.
Далі з приводу Medi-Cal. Medi-Cal мені покриває повністю все. Я ні за що не заплатила, навіть за тест NIPT. Горизонт, NIPT. Мені не надходили ніякі рахунки, потім я перевіряла, і все висить на моїй страховці. Коли ви все заповните онлайн, чи ви поїдете до офісу, знаєте, я все ж таки людям, які ніколи цього не робили, я раджу поїхати саме до офісу. Тому що перший раз я пам'ятаю, що я їхала до офісу, тому що деякі питання можуть бути незрозумілими для вас. І не в плані тому, володієте ви англійською чи не володієте. Там, наскільки я пам'ятаю, є заяви навіть російською, українською мовою, в залежності від того, що ви виберете. Можуть бути питання, на які вам потрібна буде допомога, щоб надати правильну відповідь, так, щоб вам надали послуги. І вам залюбки допоможуть правильно оформити всі документи для того, щоб вам ці послуги надалися. Самі ці офіси зацікавлені в тому, щоб вам надати цю допомогу. Вам позвонять, запросять вас на інтерв'ю в мобільному, в телефонному режимі буде відбуватися інтерв'ю. Вам зададуть питання, тобто головне бути впевненим у відповідях, які ви надаєте. Тобто говорити правду і бути впевнені в тій правді, в яку ви надаєте, і не боятися нічого. Вам зададуть ще раз перелік питань по анкеті, і вам потрібно буде підтвердити все те, що ви там написали. Якщо ви подаєтеся вперше і ви не вагітні, це буде займати біля 30 днів. Якщо ви вагітні, це швидше, наскільки я пам'ятаю, біля 2 неділь. Якщо ви переводите кейс з одного county до іншого county, то це займає місяць. Але можна все пришвидшити, якщо до них телефонувати і говорити, що так-то і так-то, я вже попала, то це як в мене було, як я вже прям з ними кажу, ви що, я вже подалася там 3 неділі назад, а мені потрібно необхідне страхування, тому що я вже два рази попала до emergency і так далі. А, і ще одне. Якщо ви хочете отримати, і це бажано так робити, і в моєму випадку так і було. Але мені про це ніхто не говорив, просто трошки з запізненням так склалася ситуація, що я попала в лікарню, в якій мені запропонували це зробити. Тобто, коли я поїхала до emergency room, мене направили до робити операцію. Там своя історія, яку я розповім про американську медицину. І через декілька днів, через 2 дні мені потрібно було їхати в Parenthood Care для того, щоб там мені провели цю операцію.
І я поїхала в Parenthood Care, і так як в мене мого страхування ще немає, воно ще висить, там pending, мені там пропонують оформити від цього ж Medi-Cal тимчасове страхування для вагітних. Воно існує, тимчасове страхування для вагітних, і воно надається на один місяць. Тобто, і воно буде покривати також все. Як це не тільки в Parenthood Care, також це може бути лікарня, яка обслуговує ця Medi-Cal. Тобто, якщо якась лікарня приймає Medi-Cal, ця лікарня, перш за все, мені здається, що мені вже в декількох лікарнях, які співпрацюють з Medi-Cal, пропонували те, щоб допомогти мені оформити Medi-Cal. Мені перший раз, коли я оформлювала, не перший раз, тобто маю на увазі <laughs> під час вагітності, вони не надали мені повний кейс, вони мені надали restricted, тобто, що лише по вагітності. Не бійтеся і дзвоніть їм і кажіть: "Мені потрібен повний пакет ваших послуг". І далі в Medi-Cal є плани. Мене тут, в моєму county, мене автоматично підключило до Santa Clara Plan. Тобто там Santa Clara Family Plan, якось так, не пам'ятаю точно. Але це вийшло не одразу. Там мені надійшов цей план вже через місяці 3, мабуть, що. Так, через місяці 3 мені вже надійшов цей план, який вже і покривав мені дантиста, ну, покриває дуже широкий спектр послуг медичних. Коли я була в Лос-Анджелесі, коли я жила, і пам'ятаю перший раз, коли я отримала Medi-Cal, то мені надійшли варіанти планів. Тобто тут лише один план, а там Blue Shield, я не пам'ятаю точних назв тих планів, але там досить багато було, біля чотирьох планів, потім біля чотирьох планів на стоматолога. Ну, тобто там був вибір. І далі, що я хотіла розповісти, це про програму WIC. Програма WIC, так само як і Medi-Cal, залежить від вашого доходу. І якщо у вас є Medi-Cal, буде дуже легко оформити WIC. Для того, щоб оформити WIC, я зателефонувала їм, вони мені назначили інтерв'ю десь через місяць, але задали ряд питань, який в мене дохід. Якщо немає доходу, можуть запитати тоді, за що ви живете саме зараз. Я говорила правду, живу за рахунок збережень, які в мене і в мого партнера, тому що запитають про householding, скільки людей проживає з вами, який дохід.
Далі попросять підтвердження вашої вагітності, підтвердження вашого доходу про те, що ви є резидентом Каліфорнії. І також про те, що ви отримуєте послуги від Medi-Cal. Це весь набір. Далі, коли у вас буде інтерв'ю, перш ніж до інтерв'ю, ви повинні відправити всі ці докази. Коли у вас буде інтерв'ю, вас також можуть запитати деякі аналізи. Я не пам'ятаю, які точно, але потрібно буде їх вислати як докази того, що ви вагітні і все добре з вашою вагітністю. Перше консультування, воно буде по цій програмі, воно буде біля 50 хвилин аж. І будуть розповідати про те, яке повинно бути правильне харчування, які вітаміни потрібно приймати, які бренди кращі, які ні. Більш детальніше розкажуть вам про цю програму. Але в перший дзвінок, який був, перший телефонний дзвінок, вони мені надали багато ссылок на YouTube-каналі про цю програму. І також ці ссылки я поміщу під цим відео. Я вам розповідаю просто теоретично, так, що це все є. І з мого досвіду я не дуже часто користуюсь карточкою, хоча я все оформила, в мене є ця карточка, дуже швидко це все оформлюється. Після інтерв'ю на наступний день я вже забрала картку. <clears throat> І що скажу? На фрукти та овочі там надається $47 на місяць. Все інше, воно дуже конкретно, ну, дуже строго потрібно буде вибирати, що купити. Наприклад, є конкретні бренди молока, але, здається, молока там будь-який бренд, але нежирне молоко, абсолютно 0% або 1%. І, здається, там лише 2 галони на місяць можна купити. Там буде все розписано, але нічого здорового з того, що вони пропонують, крім овочів та фруктів, я не знаходжу. Також вони пропонують по цій програмі купляти конкретного бренду арахісову пасту. Я взяла, мені не смачно, я арахісову пасту не люблю, і взагалі вона може визивати алергічну реакцію. І я не бачу нічого корисного в цьому. Тому єдине, що я точно 100% беру, це йогурт, тому що я люблю йогурти, і там можна брати йогурт з цукром, йогурт без цукру, велику пачку конкретних брендів, саме тих брендів, які я люблю, тому і хороших брендів йогурти. Далі там можна брати хліб, теж конкретних брендів. Я ні разу не брала, тому що я просто не можу знайти. Ну і для полегшення пошуку продуктів, які можна купляти з цією програмою, можна скачати app і сканувати штрих-коди на продуктів і дивитися, чи підходить цей продукт під цю програму. Там купляти тофу або сир можна, тобто там вибрати або тофу, або сир конкретних брендів знову ж таки.
Макарони конкретних брендів, овсянку конкретних брендів, яку я навіть не знаходила. І там не всі магазини приймають WIC. Я лише їздила в Safeway, там немає всього спектру тих продуктів, які повинні бути по цій програмі, але є багато вибору. Як багато вибору? <laughs> Не дуже багато. Особисто я для себе тут нічого не знайшла, крім, ну, 47 доларів на місяць, все ж таки гроші ніколи не бувають зайвими. Ця програма ніяк не впливає на ваш кейс якийсь, знаєте, тому що буває так, що бенефіти краще, ну, не користуватися ними. Тому ось ця програма, вона не є такою, як food stamp и, наприклад, чи щось того роду. Тобто ви можете не боятися цю програму оформлювати. І а що ще? Навіть після того, як ви народите дитину, цю програму можна буде також оформити на дитину. І наскільки я знаю, то там можна придбати харчування. Тобто, якщо дитина не на грудному вигодовуванні, то вони пропонують варіанти харчування для дитини. Якщо зайде дитині добре, ні, то доведеться <laughs> інших брендів, тому що то також пропонують конкретний бренд. А на сьогодні, мабуть, що все. Я хотіла лише поділитися в першому відео про insurance і про іншу програму, яка може вам допомогти, і ви не будете тратити так багато грошей. Так. Що ще важливе? Намагаюся зрозуміти, чи все сказала, що хотіла. Все. Бережіть себе, свою малечу. Якщо цікаво, пишіть питання, якщо є якісь питання і вам цікава моя відповідь на них, ви можете задати ці питання в коментарях, і я з радістю вам відповім. Тому ще якісь питання по Medi-Cal і по цій програмі WIC є, задавайте. Я з радістю залюбки вам відповім. Тому гарної вам вагітності, легкої вагітності. І якщо ви знаходитесь в США, знаходитесь в Каліфорнії, знаходитесь в Санта-Клара County, буду навіть рада зустрітися. Все, всього найкращого. Пока-пока.